Всім привіт! Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, у нас приїхала ще одна передача. Тихо, не розказуй! Ой, як страшно йому. Бачите, що ми несемо? Бачите, чуєте, як мекає? Ну, а що? Яке, які козенята, чи яке козеня, чи які козенята? Ні, то тут темніший плаче, той світлий. Чекай, йому голову виставлю, він не буде плакав. Це ж мені страшно стало.
То все ти розкрила, що там не одне козеня.
Чекай, чекай, чекай. Ну, не одне, ну але що?
У нас навіть є супроводження, мам, охранник.
Дивіться, йде з нами наш білик. Ось, така наша красота приїхала. Така наша красота приїхала. О. Так, бачите, як гарно. Ох, тепер не страшно, бачиш? <laughs> А то сказилися, накрили, каже, ніж зробили мені. Ой, ось такі діла. Ми йдемо додому, нам привезли. Ось, кому треба козликів ще, то звертайтеся. Я вам дам номер телефону. Ось, до людини, в якої я брала козликів. Там досить гарна молочна лінія. Я це знаю точно. Ось так що можемо вам дати тоді номер телефону, ви собі будете дзвонити, договарюватися. А в нас їде наша красота додому. Зараз ми прийдемо. Ну, вже тоді вам вдома покажу, які я красоти купила. Одне купила, друге подарили. Ось. Ой.
У мене ще серце не стало.
Ой, в мене теж чуть ручка ще та не вірвалася, Наталь. Ху, злякалася.
Я щось так і думала, що вона зараз.
Що вона лопне. Ой, ми накрили їх. О, дивіться, які красоточки їдуть, бачите? Темно-рижий і світло-рижий, з білими цятками на лобі, як мій черниш. Ну, це буде, навірно, черниш, хоч він рижий. А це не скажу як. <laughs> Так що ось такі діла. Їдемо додому, ладненько. Я вам поставлю паузу, а тоді вже покажу вдома. Так, ось таких дві красоти я маю. Дивіться, які вуха. Ви подивіться, які вушиська. Здоровенні, красота яка.
Ой, як ти себе чухаєш, милота.
Ай, не давай йому стати того пальця. Вони обезрожені в мене обидва.
Ну він такий милий. У нього ніс, бач, кінчик.
Це мені подарований козлик, оцей рижий.
Диви який.
Ось. Ай, ай, ай.
Бач, який ніс світлий.
Ось такі вони красотки у мене є.
Красавчики.
Такі вже гарнюсінькі, що то капець. Ось такі.
Пушок більший.
Нічого. Це його козлик в мене з четверні, а це я не питала, скільки їх було. Ну, цих, навірно, ні, цих, навірно, менше було, бо трошки крупніше.
Тоже вроді. Або спіння, або спіння.
Ай, такі ми красоточки, дивіться, які.
Ну цей дуже, дуже милий обидва таких милашки.
Які я маю гарнюні козлики. Це буде в нас черниш, хоч він темно-рижий, але він буде черниш. З зірочкою на лобі.
Зіркун.
<laughs> Вони обезрожені, такі красотки наші.
Не, не, не кусай.
Ось такі діла. Ось таку красоту мені привезли. <clears throat> Бачите?
Ей, ти куди?
Такі вухаті, такі вже вухаті, така красота така ж, ну.
І такі приємні вушка.
Аби вони мені здоровенькі були. Мої козлиська такі здорові.
Може, в тебе вони аж згинаються такі. Ой, ти така милашка.
Ну, а хто хоче такої красоти, то пишіть, я вам дам номер телефону і ви купите собі. <laughs>
Дальше камеру трошки візьми.
Бачите, які милі. Такі ми милі. Я так плакав, так боявся, мене накрили з головою, ото його рижий.
Цього...
Але як розкрили голову, я більше не мекнув ні разу. Я собі так тихенько-тихенько був. <laughs>
Цього голова більша.
Ну, бо той трошки старшичкий, той скільки, три дні старший того. Той його. Той першого лютого роджений, а той четвертого.
Ну він так осторожно сьокає.
Зараз, зараз молочко загріється, зараз я вас попою. Зараз мої малесенькі, зараз мої хорошенькі, зараз. Ось так. Так що, якщо кому треба, звертайтеся. І ще є одне, ще є один козел, одинадцять місяців з документами родословною. Ось, чистокровний, чорної масті, досить недорого стоїть. Можна сказати, пущі даром. Зі всією родословною, зі всім продають. Якщо кого зацікавило, провірений козел. Ось. Половина козичків, половина козлів родиться. Так що, якщо кому треба, звертайтеся, я дам вам номер телефону, і ви собі купите гарного на, на плем'я козлика, красавчика. Ось. Просто я, я би купила би собі, я так говорю, як є там того, но я не маю де його поставити. Ви добре бачите самі, що я в хліві не маю де більшого козла поставити. Такого красавчика я б купила б сама. Але ж просто-напросто одне, одне но не маю де подіти. Ось такі діла.
Якби могла, ти би всі кози скутила.
Бачите? Ні, ну та там то дитину то, такі козели за такі гроші купля, продають, то то Взагалі ось. Якщо кого цікаве, пишіть, і я вам пишу номер телефону, і ви собі купуєте. <laughs> Ладненько, все. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.